Ми пограємо в футбол і заб'єм в долоньки гол. М'ячик жваво ми катаєм, наші ручки розминаєм. М'ячик жваво ми катаєм, наші ручки розминаєм. Пограємо в футбол і заб'єм в долоньках гол. М'ячик жваво ми катаєм і долоньки розминаєм. М'ячик жваво ми катаєм і долоньки розминаєм. М'ячик жваво ми катаєм, наші ніжки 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 розминаєм.